Рак підшлункової залози дуже швидко дає метастази. На якій стадії найкраще його можна виявити, це новоутворення, і найкраще пролікувати, найкращі результати дає лікування?
Це пов'язано е, з тим, що ну, підшлункова залоза не зовсім знаходиться повністю в черевній порожнині, вона знаходиться частково в заочеревному просторі. І така анатомічна зона, де поява пухлини там, розміром один, там, два, три, навіть чотири сантиметри, ну, не супроводжується якоюсь специфічною симптоматикою. Ну, окрім пухлин голівки підшлункової залози, де пухлина два чи три сантиметри може викликати обтурацію жовчних шляхів, і тоді в людини появляється жовтяниця. Цей симптом вже зовсім негативний, бо коли при раку підшлункової залози з'являється жовтяниця, це завжди вже на межі третьої або четвертої стадії. Результати тоді лікування будуть досить незадовільні. Тому для діагностики якихось утворень підшлункової залози магнітна та резонансна томографія з контрастуванням в режимі панкреатохолангіографії дозволяє виявити новоутворення там п'ять, сім, десять міліметрів, які вилікуються без суттєвих проблем для пацієнта, і людина буде жити ще багато-багато років. А якщо це третя, четверта стадія, то тоді прогноз для життя складає менше дев'яти місяців.
Тут знову ж таки повертаємося до того, що завжди кажуть лікарі, що час важливий в будь-якому разі.
Ну і якщо ще повернутися конкретно до пухлин підшлункової залози, то, ну, наприклад, там ще двадцять, тридцять, сорок років тому ну, йшла дискусія, там, що, от, наприклад, викликає там рак підшлункової залози, то сьогодні Міжнародний протираковий союз встановив цю причину. Рак підшлункової залози виникає тільки внаслідок підвищеного вживання алкоголю.
Зробили висновки, алкоголь шкодить нашому здоров'ю.
Єдиний етіологічний чинник виникнення рака підшлункової залози – надмірне споживання алкоголю.
Поговоримо про операції на різних внутрішніх органах, зокрема на підшлунковій залозі. Часткове або повне видалення підшлункової залози є одним з етапів лікування раку. На першій, другій стадії достатньо буде лапароскопії.
Пухлини підшлункової залози першої, там, другої стадії – це пухлини там, розміром там, десять, п'ятнадцять, двадцять міліметрів.
І тоді виконується оперативне лікування в режимі лапароскопічної резекції. Менш травматична операція для пацієнта, хоча операції на підшлункової залози, вони, ну, завжди більш травматичні, ніж інші органи, бо такий, ну, чутливий орган у людини в організмі. Але віддалені наслідки, тобто там трьох- і п'ятирічне виживання таких пацієнтів досить високий процент. Більше п'ятдесяти відсотків, скажімо.